Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс десять на герцогиню Ліліту і Леді Кімі. Будемо відкривати трохи уламків. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент. А також нам в клан потрібно трошки гравців, які можуть на ос- з особистими набрати триста тисяч, а без особистих двісті. Поїхали. Першим буде у нас Слава. Побажаємо йому герцогиню Ліліту і Леді Кімі, і не тільки. Так, хто в нас перший? Перший топ-епік Вогот. Але тисяча очок, значить він вже був. Рухаємося далі. Знову епік. Це вже знову, знову їх крипти з духів лісу. Кормак Горянин. Не знаю, чесно кажучи, хто він, що він, але прийшов. Так. Це в нас Хофоріс. Хочеться дуже легендарного. І, ну, Леді Кімі. А, десять тисяч. Ай-яй-яй, вона вже була. Ну, в принципі, в принципі, не самий поганий дубль. Рухаємося далі. Ще треба герцогиню. Так, це в нас священний орден Та- Талія. Поки все йдемо по дублям. Знову священний орден Сангвінія. Так. А де Ліліту? Вогот? Ні? Мавзолейник. Непоганий герой, через нього колись закривав свою крипту. Е, так, Іван Кіл брав. Талія знову. Давай легендарного. Так, леді. А, кажу леді, Телесія. Вже, вже заговорююсь. Так, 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 так. Ще один епік. Бергот. Колись на нього було злиття, але так він і дуже ніде не заграв. Так, щось так заглючило. Айна. десять уламків. десять уламків і велике бажання на Леді Кімі. Ще один епік. Вільдракс. На нього також було злиття, але також ніде не грає. Як бачимо, все в дублі. А де легендарний Карколом? Топ-епік. Один з небагатьох, хто накладає е, контратаку. Ще один священний орден Карлінія. Не дуже цікавий, як на мене, герой. Так. І...
Карато Лисолов. Е, новий унік. Вітаю з уніком. Ну, як на мене, як на мене, недооцінений багатьма е, герой. Того що, ну, але йде мова про пару з Юмеко. Якщо в парі з Юмеко, ну, насправді є небагато героїв, які можуть в соло вбити Ротуса. А цей хлопець може. Тому так. Тому вважаю його досить непоганим. Напишіть коментарі, якщо е, хочете, то зроблю на нього огляд. Бо в мене він є і в мене є е, Юмеко. В парі, ну, мені подобається, як він працює. Так, горі, нічого цікавого. Є ще, ще є шанси на ще одного легендарного. Де Ліліту? Ну дай легендарного ще одного. Три уламки і... Давай три легендарних. Так, не то. Не то, поки нічого цікавого, погром не дуже цікавий герой. Дальше. Ще один епік. Це взагалі дно. І останній. Давай. На жаль. На жаль, це тільки епік і це криваве перо, це просто частинка Разина. Як бачимо, зі всього, що ми дістали, був тільки один новий Карато Лисолов. Ну, буває і таке. Так, в нас ще є три камні. Було сказано відкрити. Так, напевно, ми не з тих почали. Давайте почнемо з тих менших. З менших почнемо, може, так правильно по феншую. Так, ренегатка, чотири зірки. Ну, в принципі, непогано. Ренегатка використовується в анкілах. Досить непогано. Так, знову рарка. Галік. Ніде, напевно, зараз не використовується на сотому рівні. Так, а легендарні якісь будуть? Так. Знову рарка. Крижана банші, як бачимо, є в списку бажань. Тому це добре. Дальше. І епік. Мельга Сурова. Непоганий, хороший герой. Чудово заходить на крипту. І бо воскрешає. Так. Ще один епік. Маїв. Нікуди, на жаль, не заходить. Ну, максимум на крипту, якщо прокачаєте, то на п'ятдесятого рівня. І легендарний хто? Чорний рицар. Лицар. Ну, непоганий, до речі, герой. І на клан боса, і підземелля можна використовувати. В принципі, багато де можна його пристроїти. Е, ось таке от вийшло відкриття. Ну, вітаємо Славу з Карато. Ага, із Духів лісу. Юмеко, на жаль, в нього нема, ну, можливо, колись і прийде. Дякуємо Славі і переходимо на наступний аккаунт.
Ну а наступним буде мій твінк аккаунт. Один уламок. Мушу записувати, бо всяке буває. Дай Ліліту. На жаль, це епік. І знову ти. І знову, знову Кормак Горянин. До речі, навіть не, не новий, навіть не унік. Ну, ось таке вийшло відкриття. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна, слава Україна і до нових зустрічей.